Трек було побудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Насправді дуже цікава траса, тому що тут чимало а, крутих поворотів, а, тринадцять штук, із них а, чотири лівих а, і дев'ять правих. А, дуже цікаво, тому що є дуже багато перепадів по висоті і деякі підйоми сягають семи відсотків. Тільки но ви сідаєте до салону четвертої серії B M W, як спеціальний механізм одразу подає вам пас безпеки, аби не довелося тягнутися аж до центральної стійки. При цьому, якщо ви до цього сиділи у седані третьої серії, то кокпіт вам точно здасться знайомим. І це правда, бо запозичено із третьої серії, так само, як і крісла. Щоправда, ці трошки глибші, на дев'ять міліметрів, пасажири сидять нижче, та й кліренс у купе на десять міліметрів менший, ніж у седана. З листопада у B M W чотири буде шість двигунів, а поки що на момент старту їх тільки три. Базовим буде чотириста двадцять D потужністю у сто вісімдесят чотири кінських сили, який коштує чотириста шістнадцять тисяч гривень. На сходинку вищий в ціні і в потужності двигун чотириста двадцять вісім і, а він же коштує чотириста шістдесят дві тисячі гривень. І топовим буде ось цей агрегат, який стоїть в нашому тестовому автомобілі. Це чотириста тридцять п'ять ай, який видає триста шість кінських сил і коштує п'ятсот сім тисяч гривень. Буде доступний також повний привод для двох бензинових версій, за які доведеться доплатити тридцять дві тисячі гривень. І цікаво, що з такими цінами четвірка приблизно на сорок п'ять п'ятдесят тисяч гривень дорожча за седан третьої серії з аналогічними двигунами. Отож, сьогодні для тестів баварці надали тільки версії чотириста тридцять п'ять і. А, шість циліндрів, триста шість кінських сил, дві турбіни. Машина тягне, ну, просто бомба. А за п'ять і чотири розганяється до сотні, а машина із повним приводом взагалі їде за п'ять і дві, на дві десятих швидше, тому що краще реалізує тягу. Але на задньому приводі тут насправді цікавіше, тому що ти відчуваєш, що таке справжній B M W. Трек неймовірний, до нього, звичайно, потрібно пристрілятися, але після певної кількості кіл ти почуваєшся тут наче вдома, наче на майданчику для гри, і в цьому сенсі B M W, звичайно, класний напарник. Ти отримуєш адреналін не просто маленькими ложечками, а величезними відрами, особливо в декількох складних шпильках, як ось тут, тому що потрібно ретельно прорахувати а, траєкторію, аби заїхати а, правильно, а найголовніше – виїхати правильно, виїхати там, де потрібно, і ще й виїхати а, з гідним прискоренням, аби показати непоганий час на третє. Все, що трапляється з B M W, раптом, якщо ви, не дай Боже, перебрали зі швидкістю, це він обережно вислизає колесами назовні усіма чотирма. І це приємне відчуття, тому що ти не лякаєшся. Ти відчуваєш, що ця машина, незважаючи на ось адреналіновий характер, вона а, ставиться до тебе дуже, ну, я би сказав, як до рівного, дуже відповідально. І за це якраз B M W люблять. Можна отримати чимало задоволення, а можна їхати дуже безпечно. Важливіше те, що сьогодні можна не вимикати електроніку, вона вже не заважає. Можна перейти у режим Спорт Плюс, якщо ви, не дай Боже, до кінця не впевнені у власних силах. І все одно кайфувати, тому що можна трошки посковзатися кормою, показати клас, якщо, звичайно, вмієте, а можна і їхати швидко, на час, гарантовано. Якщо, не дай Боже, вас почне розвертати, то електроніка вас обов'язково зловить. Отож, чим, на перший погляд, четвірка відрізняється від трійки? Справа в тому, що за рахунок ширшої задньої колії тримається корма за асфальт просто залізобетонно. Дійсно класно. І аби зірвати її, потрібно а, застосовувати якісь контрзаходи, якщо ви, звичайно, готові до цього. Реалізується тяга першокласна, особливо на сухому асфальті. Ти не розумієш, де ж ця межа, коли починає машину заносити чи розвертати. При тому всьому дуже велика колісна база дозволяє вам відчувати все, що трапляється з машиною, усім тілом. Тобто дуже прогнозовано наростають усі поперечні прискорення, усі зноси, заноси, і ти читаєш цю машину, наче відкриту книжку. І через це любили купе третьої серії, а тепер будуть любити і четвірку. Впевнений, що зараз прихильники марки дуже сильно чекають на версію ем чотири, адже це була ікона. Принаймні, вже зараз я можу сказати, що інженери дуже суттєво попрацювали над тим, аби навчити цю машину їздити так, як потрібно. Отож, за сьогоднішніх двісті дев'яносто дев'ять секунд я вже встиг звикнути до словосполучення B M W та четверта серія. І, як на мене, вона значно спортивніша, ніж її рідна сестра з індексом три. Нагадую, що з вами був Перший тест плюс. Побачимося на чергових швидких кілометрах.